В Гаазі пройшов саміт НАТО, перший саміт НАТО після обрання Дональда Трампа президентом США. Окрім того, в кулуарах саміту президент США Дональд Трамп поспілкувався із Володимиром Зеленським. Про результати саміту та розмови Зеленського із Трампом ми будемо говорити в сьогоднішньому відео. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І, власне, якщо коротко спробувати лаконічно охарактеризувати результати саміту, то позитивно, але без надмірної конкретики. Я б сказав якось так. В цілому саміт НАТО був таким достатньо напруженим, особливо підготовка до нього була напруженою, тому що всі очікували на те, яку позицію проявлять Сполучені Штати Америки. США в особі Дональда Трампа, насправді ще до того, як він став президентом, розпочали тиснути на своїх партнерів по НАТО для збільшення витрат, оборонних витрат, і не тільки. В тому числі стосувалися певні конфліктні питання і можливих формулювань стосовно Росії, можливих формулювань стосовно Китаю. Ну і, власне, я б сказав, що коли ми говоримо про конкретику, то певний результат є. Підсумковий документ за результатом саміту НАТО, він такий достатньо цікавий, я його хочу зацитувати. І так, власне, текст документа з'явився вже в українському перекладі, і я його пропоную вашій увазі. Пункт перший. Ми, глави держав і урядів Північно-Атлантичного альянсу, зібралися в Гаазі, щоб підтвердити нашу відданість НАТО, найміцнішому альянсу в історії та трансатлантичним зобов'язанням. Ми підтверджуємо нашу непохитну відданість колективній обороні, закріпленій у статті п'ять Вашингтонського договору. Напад на одного з нас є нападом на всіх. Це насправді дуже-дуже важливе було формулювання. Чому? Тому що стаття п'ять, насправді, вона не звучить настільки однозначно, настільки жорстко, і вона сама по собі не є зобов'язуючою для всіх інших країн. Тобто, за означенням, за умови, якщо нападають на когось із членів НАТО, насправді не вступає в силу автоматична протидія з боку всіх членів НАТО. І це формулювання, воно є дуже важливим. Спілкуючись із нашими балтійськими друзями, одним із небагатьох, кого, напевно, можна назвати абсолютно щирими симпатиками і навіть братами України, тому що стосовно багатьох інших держав і народів можуть виникати певні нюанси, а от балтійці дійсно щиро хочуть і нам допомогти, і нашої перемоги, і в тому числі через те, що глибоко відчувають московську загрозу, вони підуть першими після України, якщо раптом щось. Вони всерйоз в розмовах, мається на увазі досить високий рівень естеблішменту, рівень колишніх депутатів тієї ж самої Литви, вони абсолютно всерйоз були переконані, що за умови, якщо в Україні відбудеться якесь перемир'я цього літа, то цілком можливою є початок Цілком можливим стане початок військової агресії Росії проти країн Балтії внаслідок якоїсь провокації вже восени дві тисячі двадцять п'ятого року. Це не перебільшення, про це говорили їхні служби розвідки, про це говорили колишні депутати, про це говорили люди з оточення далі, е, пані Грібаускайте. І це насправді дуже важливо. Тому дане формулювання і те, що його підтримали Сполучені Штати Америки, ну, це є достатньо позитивно. Ми залишаємось об'єднаними і непохитними у нашій рішучості захищати один мільярд наших громадян, обороняти наш альянс і захищати нашу свободу і демократію. Пункт другий. Об'єднані перед лицем безпекових загроз і викликів, зокрема довгострокової загрози, яку Росія становить для євроатлантичної безпеки, а також постійної загрози тероризму, союзники зобов'язуються до дві тисячі тридцять п'ятого року досягти щорічних інвестицій в обсязі п'ять відсотків від В В П на основні потреби оборони, а також на витрати, пов'язані з обороною і безпекою, щоб забезпечити виконання наших індивідуальних і колективних зобов'язань відповідно до статті третьої Вашингтонського договору. Наші інвестиції дадуть нам змогу мати сили, можливості, ресурси, інфраструктуру, боєготовність і стійкість, необхідну для стримування і оборони, відповідно до наших трьох основних задач. Ці задачі – стримування і оборона, запобігання і контроль криз, а також безпека на основі співробітництва. Збільшення витрат на оборону всіма членами НАТО – це був дуже, дуже конфліктний пункт, стосовно якого чимало держав збиралися нібито не погоджуватися. І ще буквально за день до саміту сумніви щодо цього висловлювала Іспанія, Португалія. Для Німеччини підвищення витрат оборонних до п'яти відсотків В В П – це досить таки сильний удар по економіці, який Німеччині насправді дуже важко, ну, скажімо так, використати. З іншого боку, за умови, якщо в ті п'ять відсотків включати, зокрема, і витрати на розвиток оборонної промисловості німецької, на будівництво своїх заводів, які зрештою будуть продукувати зброю, а зброя, окрім безпекового значення, з точки зору економіки, є продуктом з високою доданою вартістю, ну то тоді, в принципі, Німеччина ситуацію може вирівняти, тому що в цілому ситуація достатньо складна. Пункт третій пояснює стосовно того, як ті п'ять відсотків будуть розділятися. Союзники погоджуються, що зобов'язання щодо п'яти відсотків буде складатися з двох ключових категорій оборонних інвестицій. Союзники виділятимуть щонайменше три з половиною відсотка В В П щорічно на фінансування основних потреб у сфері оборони, виходячи із узгодженого визначення оборонних витрат НАТО, та з метою досягнути цілей оборонної спроможності НАТО. Також союзники щорічно виділятимуть до півтора відсотка В В П на такі проекти, як захист нашої критичної інфраструктури, оборону наших мереж, забезпечення цивільної готовності та стійкості, стимулювання інновацій та зміцнення нашої оборонної промислової бази.
Ці домовленості насправді були відомі вже раніше, але знову ж таки інтрига стосовно того, чи погодяться держави на це, і в першу чергу локомотивом збільшення витрат виступали, власне, Сполучені Штати Америки, які збираються, окрім того, що зменшити свої витрати, так і заробити, добряче заробити на виробництві зброї. Власне, ще під час, ну, цієї весни, кілька місяців тому, про це детально розповідали і, ну, фактично зараз е, це підтвердилось цим самітом, і, ну, я б сказав, що це дуже позитивно, тому що я особисто очікував, що принаймні декілька країн скажуть, що, ну, не погоджуються, чи не погоджуються в такий спосіб, чи не погоджуються настільки підвищувати свої витрати. Четвертий пункт. Ми підтверджуємо нашу спільну відданість швидкому розширенню трансатлантичного оборонно-промислового співробітництва та залученню нових технологій та інноваційних підходів для зміцнення нашої колективної безпеки. Ми будемо працювати над тим, щоб усунути бар'єри у торгівлі оборонною продукцією між членами Альянсу та використовуватимемо наші партнерства для сприяння оборонно-промисловому співробітництву. Ну, це таке узагальнення, ну, це узагальнення, єдине, що воно може якби наперед вставляти такі стовпці стосовно того, хто буде торгувати і хто буде заробляти. Знову ж таки, в цьому контексті слід згадати а, мита, введені Трампом, потім скасовані, потім переглянуті, потім нові торгові угоди, які індивідуально різні держави зі Штатами укладають. Ну і пункт п'ятий. Ми висловлюємо вдячність Королівству Нідерланди за велику гостинність. Ми з нетерпінням чекаємо нашу наступну зустріч в Туреччині у дві тисячі двадцять шостому році, а після того зустріч в Албанії. Ось така деталь. Ну і, власне, в принципі, щодо самих результатів саміту, що можна сказати? Перше, за закритими дверми, як це не дивно, міністр закордонних справ Сибіга досить правильно сформулював, що за закритими дверми єдності більше, ніж в заголовках газет. Дійсно, всі члени НАТО погодились. Друге, в даному контексті тактика Трампа, тиск Трампа щодо необхідності збільшення витрат на НАТО, вона дала результати. Результати абсолютно конкретні, причому для мене особисто я б сказав, що вони є неочікувані. Третє, Росія вказана довгостроковою загрозою, при цьому не згадано Китай. Попри те, що в рамках геополітики США зараз виставляють Китай на перше місце, але саме Росія вказана як загроза, в контексті, зокрема, збільшення витрат. Ну і потреба допомоги Україні. В цілому, стосовно формулювань для України, то цей саміт, ну, дуже-дуже позитивний. Ну, єдине, що коли ми читаємо такі рішення, такі документи, то потрібно дуже добре розуміти, що одна справа те, що написано, а інша справа те, що буде виконуватися. Знову ж таки, в даному випадку дуже сумним нагадуванням різниці між цими речами є Будапештський меморандум. Хоча навіть в Будапештському меморандумі, перш ніж звинувачувати західних партнерів, в тому числі США, Треба взяти за одне місце всіх, хто обіймали найвищі політичні посади в Україні після втечі Януковича. Чому? Тому що ні Турчинов, ні Порошенко, ні Зеленський жодного разу не звернулися із вимогою виконувати Будапештський меморандум. Жодного разу. І жодної відмови від західних партнерів в наш бік не було. Чому вони не звернулися? Це вже питання інше. Багато кого, я підозрюю, всіх їх тримають певною інформацією, певним, можливо, компроматом, заробітками, номерами рахунків на офшорах, якимись кулуарними впливами, чим завгодно. Впливів насправді може бути дуже-дуже багато. Тут ми підходимо до другої частини сьогоднішнього відео, це зустріч Трампа і Зеленського. Про цю зустріч насправді відомо мало, формулювання зараз від Зеленського вже є, думаю, що ближчим часом з'явиться від Трампа, але ці формулювання самі по собі нам практично нічого не говорять. Ну, до прикладу, пряма мова Зеленського за результатами зустрічі. Охопили всі дійсно значимі питання. Я дякую пану президенту, дякую США. Говорили про те, як досягти припинення вогню та справжнього миру. Говорили про те, як захистити наших людей. Цінуємо увагу і готовність допомагати наближенню миру. Деталі згодом. Зустріч тривала сорок п'ять хвилин. Запланована вона була буквально на п'ятнадцять-двадцять хвилин, подібно до зустрічі у Ватикані, тривала сорок п'ять. Про щось важливе, безумовно, спілкувалися. Підозрюю, що це якось може бути пов'язано із угодою про корисні копалини, яку зараз дуже активно пробує на перше місце витягнути Кабінет міністрів України. І тут я нагадаю всім, що ми не бачили повного тексту угоди. Ми не знаємо, що нам пропонують. Ми не знаємо, чи ця угода запропонує щось вигідне для України, чи це буде викачка економічних ресурсів від нас. І ми точно знаємо, що насправді, виходячи із тринадцятої чотирнадцятої статей Конституції, президент Володимир Зеленський, Кабінет міністрів і так далі не мають права розпоряджатися нашими ресурсами в такий спосіб. Підкреслюю, це може бути вигідно, може бути невигідно. Хоча, коли ми говоримо про нашу теперішню владу, як і в принципі про попередні, то я не вірю, що вони стоять принципово на сторожі, на захисті інтересів українського народу, на тому, щоб українці отримували максимальну економічну ренту від використання наших корисних копалин. Стояти на позиції отримання своїх максимальних комісійних, свого гешефту від розпродажу нашого національного багатства, підозрюю, що можуть. Ну, але в будь-якому випадку дані новини в тому контексті, який є зараз, і в тих вкрай складних обставинах, які є зараз, вони, на мою думку, носять безумовно позитивний характер. Саме тому я вирішив в такому короткому відео з вами цими новинами поділитися. Дякую вам всім за увагу. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, і дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.